Всім привіт! Сьогодні я розповім про те, як пережити зиму біля моря. Хто перший раз на моєму каналі, то розповім передісторію. Я вже 2 роки мешкаю у Болгарії біля моря. До того я жила в Албанії біля моря, а ще до того я жила в інших 8 країнах якийсь час. І сьогодні поділюся своїм досвідом, як пережити холодну і жорстку зиму біля моря. Я минулого року зіткнулася з такою цікавою ситуацією. Після Албанії я не очікувала, що в Болгарії така холодна і жорстока зима. І я собі така жила, почали текти вікна. Хто має подібну ситуацію, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви з цим робите, тому що я вже дізнавалася різну інформацію, і просто тече вода, тому що коли дуже холодно зовні, всередині ви грієте електричними обігрівачами, тому що хто живе біля моря, той знає, що опалення в таких країнах, як Португалія, Іспанія, Болгарія, Албанія і так далі, біля моря немає. І люди обігрівають або кондиціонерами, або обігрівачами. І від того, що змінюється температура, багато взагалі хто каже, які версії, кажуть, що це погана вентиляція, що це зміна температури, погані вікна. І так далі, і так далі. Я вже наслухалася, начиталася дуже багато всього, але ця проблема є багато де, що течуть вікна. І я вже багато з ким спілкувалася, знайомими, мають таку ж проблему. Просто збирається вода, і її так багато, що вона починає текти і текти вночі, коли ви спите, вона стікає на землю з підвіконня. Будить вас вночі. Цього року вже була більш підготовлена. І якщо вам теж так течуть вікна і будять вас вночі, то можна поставити просто рушник. Ось так, як зробила я. І під колір підвіконня, і тоді вас не буде будити вночі. А ще одразу ж треба витирати цю воду зранку. Як ви прокидаєтеся, одразу ж треба рушничками чи ганчірками витирати воду, тому що така сильна вологість біля моря, що ваші речі набирають води. Я цього всього не знала, і минулого року в кінці зими я відкрила шафу, в яку не відкривала багато місяців, <laughs> тому що там стояли речі літні. І я відкрила цю шафу і витягнула сумку таку пляжну, де були мої якісь купальники, рушники. І це все було мокре, вологе, затхле це все було. А ті гроші, які були в сумці, просто покрилися пліснявою. І для мене це був такий шок, тому що я ніколи раніше такого не бачила.
Щоб витягнути з сумки речі з шафи, які у вас повністю плісняві, затхнулі і так. <laughs> Я почала спілкуватися зі всіма знайомими. Виявляється, ті, хто знайомі, що в мене живуть в Португалії, розказали мені про таку саму проблему. У них теж речі, особливо ті, хто живуть на такій темній, холоднішій стороні, не сонячній, то мають таку саму проблему. Тому я вам тепер порекомендую цього року, я вже підготовлена і я вже знаю, що робити з речима, щоб такого не було, що робити в квартирі, щоб такого не було. А ще на весну почала бачити повсюди плісняву. Почала з'являтися пліснява всюди, де тільки можна. На стелі у ванні, у всіх кутах і низах кімнати, яка була не на сонячній стороні. І це був такий шок, тому що вона таке враження, що просто з'явилася ось так раптово. І раніше я цього не бачила. От, і довелося це все гарненько чистити і гарненько це все перефарбовувати ванну і спальню. І тепер я вам розкажу, що робити, щоб такого не було. Отож, як пережити зиму біля моря, щоб не мати проблем і зайвих витрат. Перше, це ось така фарба, без якої неможливо жити біля моря. Ця фарба, я перепробувала вже кілька різних, і саме ось ця, це не реклама, якщо що, вони мені не платять. Ось ця фарба, вона насправді після того, як я пофарбувала цією фарбою, плісняви реально там, де я пофарбувала, вже потім не було. Бо першу фарбу, яку я купила, трохи дешевшу, воно нічого не дало, і та пліснява з'явилася знову через місяць. Вони гарантують 5 років. Після 5 років треба буде перефарбовувати. Це фарба спеціальна проти плісняви і грибків. Ось. А друге, це вологовбирач. Я десь виставлю фотографію. Я купила, який я купила. Ось, і хоча б на годину часу щодня треба вмикати цей вологовбирач. І я приблизно кожних 2 дні виливаю ось такий бачок води, тому що тут дуже страшенно сильна вологість, ось особливо в лютому речі не висихають. От мокрі речі ви витягаєте, набирають вологість, а вологість іде в стіни, тому що на вулиці воно теж нічого не висихає. Ну, то я купила електричну сушку. Це трішки допомагає, трішки полегшує, тому можете собі теж купити таку штучку. Наступне це, якщо у вас вже є пліснява і ви не можете її відмити, то в Болгарії є ось така штучка теж, вишлю фотографію, без неї теж ніяк. Мені тут про це розказали болгари. Вона пшикається всюди на стіни і на плитку, і на ванну всюди. Це щось таке, як хлорка з чимось.
От, але воно досить добре відмиває плісняву. Наступна штучка, яка теж потрібна, це вона і так потрібна, бо гріти ж якось треба, але ось така дуйка, яку треба вмикати час від часу в місцях, які більш-менш закриті, наприклад, в якісь шафи, якісь тумбочки. Це просто витягаю, я тепер в шафу відчиняю і сушу там приблизно годинку кожні кілька днів висушую, як тільки можна, ось такі закриті приміщення, тумбочки, шафи і всяке таке. Тому що після ваші речі просто будуть, все, що у вас лежить, у вас буде вологе, почне пліснявіти, навіть як ви дуже багато всього робите, і сам вологовбирач теж не вирішує цю проблему на 100%. Ось. А також не забудьте, якщо ви їдете жити біля моря, ваші гроші, ваші документи і всі важливі папірчики обов'язково тримати в файликах і в кількох папочках пластмасових, бо все, що у вас буде лежати просто в сумці або просто відкрите, воно все буде затхле, смердюче і запліснявіле. <laughs> Тому так, підготуйтеся ретельніше до зими в Болгарії. Зараз, наприклад, падає сніжок, пише, що 0 градусів відчувається як мінус 14, і зима продовжується. Хоча це вже кінець лютого, лютий тут лютує. <laughs> Я сподіваюся, що вам ця інформація була корисна. Якщо у вас є якісь запитання або ж пропозиції, як порятувати інших, так, можливо, ви можете поділитися своїми порадами, що ви ще робите, що вам допомагає, то діліться ними у коментарях. І всім цьомик, гарного дня і побачимося у наступних відео.